Хочете привабливу лінію спини, яка плавно переходить у сідниці, доведеться регулярно виконувати бокову планку, під час якої вільну ногу максимально відводите назад. Ця вправа звужує талію, прибирає боки, зміцнює м'язи сідниць, робить лінію спини привабливою та розвиває гнучкість. Тому одна з моїх улюблених. І так, напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. Вільну руку поставте на пояс, вільну ногу підніміть, натягніть носок та максимально відведіть назад настільки, наскільки зможете. Зафіксуйте себе у такому положенні на одну хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. І пам'ятайте, те ж саме необхідно повторити на іншу сторону для симетрії. До зустрічі! Приємного дня!